У Білому домі анонсували новий раунд переговорів. Чи візьме участь у перемовинах Путін? США висловили нову умову завершення війни в Україні. Трамп підіграє інтересам Кремля. На фронті також відбулися зміни. Західні аналітики оголосили початок літнього наступу. Які області під загрозою окупації і чи вистачить Путіну сил? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. У Білому домі зробили заяву щодо нового раунду переговорів України та Росії. Сполучені Штати Америки сподіваються, що Україна та Росія проведуть новий раунд прямих переговорів уже наступного тижня. Таку заяву зробила під час брифінгу прес-секретарка Білого дому Керолайн Левітт. Ми сподіваємося, що наступного тижня у Стамбулі Росія і Україна візьмуть участь у прямих переговорах. Це зустріч, яку президент Трамп підтримав, щоб ці дві сторони зустрілися і проводили прямі перемовини. Сподіваємося, наступного тижня буде прогрес у цій справі, заявила вона. Водночас наразі невідомо, чи з'явиться на цій зустрічі американський представник. Росія також відреагувала на пропозицію щодо мирних перемовин. Росія пропонує провести новий раунд перемовин з Україною у Стамбулі 2 червня. Відправити туди Москва планує ту делегацію, яка брала участь у попередній зустрічі, що відбулася 16 травня. Про це, як пише ТАСС, в етері одного з російських пропагандистських каналів повідомила речниця Міністерства закордонних справ країни-агресора Марія Захарова. Вона також видала, що в позиції України щодо продовження переговорів із РФ немає чіткості. Варто зазначити, що під час попередньої зустрічі російську делегацію очолював помічник правителя РФ Путіна Володимир Мединський. США оголосили найкращий можливий результат завершення війни в Україні. Як заявив виконувач обов'язків заступника посла США в ООН Джон Келлі на засіданні Радбезу, пропозиція США про припинення вогню в Україні була найкращим можливим результатом для Росії, і російський диктатор Володимир Путін повинен прийняти її. Зокрема, він зазначив, що США хочуть, щоб Росія погодилась на всеосяжне 30-денне припинення вогню на суходолі, в повітрі, на морі та в критично важливій інфраструктурі. Ми хочемо працювати з Росією, зокрема щодо цієї мирної ініціативи та економічного пакета. Військового вирішення цього конфлікту не існує, наголосив Келлі. Келлі також нагадав, що першим кроком США була пропозиція про негайне, безумовне і всеосяжне припинення вогню, яка була прийнята Україною, але РФ відмовилась її прийняти.
Якщо Росія ухвалить неправильне рішення продовжити цю катастрофічну війну, США доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорів щодо припинення цієї війни, пригрозив Келлі, попередивши, що Вашингтон також може запровадити додаткові санкції проти Москви. Келлі засудив крайні удари росіян по Україні та зазначив, що це не демонструє прагнення до миру. Трамп пообіцяв Путіну, що Україна ніколи не вступить до НАТО. США розуміють обґрунтованість вимог Кремля щодо нерозташування НАТО і готові обговорити це питання в рамках мирних переговорів по Україні. Про це заявив спецпредставник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю ABC News. Він підтвердив, що глава Білого дому готовий пообіцяти російському диктатору Володимиру Путіну не розширювати НАТО, якщо це буде ключовою вимогою закінчення війни. Це цілком обґрунтоване занепокоєння. Це питання Росія завжди підійматиме. Вони говорять не тільки про Україну, а й про Молдову та Грузію. І ми кажемо: добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес, сказав Келлог. Крім цього, Келлог повідомив, що на переговорах у Стамбулі, які заплановані на 2 червня, крім української та російської делегації, також будуть безпекові радники зі США, Франції, Німеччини та Великої Британії. Росія різко активізувала військові дії на українському фронті, демонструючи найшвидші темпи просування цього року та здійснюючи рекордні ракетно-дронові обстріли. Кремль, схоже, вже розпочав літній наступ, хоча офіційно цього не визнав, пише The New York Times. Військові аналітики підтверджують. Москва розгорнула масштабну наступальну кампанію, попри те, що паралельно відновились перші прямі мирні перемовини з Україною з 2022 року. Удар по Сумщині відкрив новий північний фронт, а на сході в районі Донбасу Росія повільно, але впевнено просувається уперед, попри великі втрати з обох боків. На Сумщині ситуація критична. Російські окупаційні війська продовжують намагатися просунутися вглиб Сумської області. Ворог націлився на Хотін та Юнаківку, повідомляє Deep State. Просування ворога в Біловодах і Локні, на жаль, не є останнім, і активність противника з кожним днем посилюється. Постійний тиск піхотою дається взнаки, а попередні успіхи дають мотивацію росіянам їх розвивати, йдеться у повідомленні. Також автори зазначають, що під питанням залишається ситуація в населених пунктах Водолаги, Володимирівка та Костянтинівка. Зараз вони перебувають у сірій зоні. Там ідуть активні штурми, водночас чіткого підтвердження того, що їх захопив ворог, немає. Дякуємо, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!